Буковина увійшла у трійку областей, де найчастіше помирають від раку. Як вчасно діагностувати хворобу?
Цьогоріч у понад тисячу двохсот жителів Буковини діагностували онкозахворювання. Чому така висока захворюваність на рак та на яких стадіях виявляють онкозахворювання, ми вирішили дізнатися у лікарів Буковинського онкоцентру. На Буковині у сорока відсотків онкохворих недугу виявляють на третій-четвертій стадії. Лікарі зазначають, причиною цьому є несвоєчасна діагностика.
Суспільство не приділяє своєму здоров'ю належної уваги. Зокрема, не звертається на первинну ланку, якщо в них є якісь симптоми, не звертається напряму в лікувальні установи. Це дуже прості скринінгові обстеження, зокрема ультразвукове дослідження, консультація в гінеколога, онкогінеколога або в онкоуролога, якщо це жінки, то і мамолога. Ці прості речі дадуть змогу виявляти онкологічні захворювання на ранніх стадіях.
Причинами виникнення раку також є спадковість, екологія, ожиріння, стрес, малорухливий спосіб життя та шкідливі звички. Щоб запобігти хворобі, медики радять вчасно обстежуватися.
Можна пройти ряд наступних обстежень. Це лабораторні обстеження, онкологічна панель, ми виконуємо всі онкомаркери, онкомаркери виявлення патології молочної залози, яєчників, раку простати, раку підшлункової залози. Також можна пройти інструментальні обстеження, такі як дерматоскопія, колоноскопія, фіброгастроскопія.
У Буковинському онкоцентрі оновили майже вісімдесят відсотків обладнання. З'явилися й нові методи лікування.
Останніх два роки у нас в закладі вже проводяться реконструктивні пластичні оперативні втручання, тривалість яких більше десяти годин. І це вперше в області ми започаткували е, такі нові методики лікування.
Лікарі прогнозують, після повернення біженців за кордону кількість онкохворих може зрости. Проте зазначають, рак не вирок, якщо його діагностувати на ранніх стадіях. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Андрій Миронеско, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.